Інтеграція європейського досвіду із охорони довкілля у навчальні плани українських аграрних університетів – це одна із цілей освітнього проєкту програми «Темпус». Днями у Lviv учасники дискутували щодо того, як зробити ефективною таку інтеграцію. Очікується, що модернізація навчальних програм університетів-учасників і загального підходу до навчання дозволить студентам цих вишів самостійно обирати навчальні дисципліни. Крім того, студенти матимуть змогу претендувати на навчання у європейських вишах. Цей проєкт має назву «Енагра» і триватиме три роки. Українським учасникам проєкту є Львівський національний аграрний університет і Київський національний університет біоресурсів і природокористування.
Основна мета будь-якого темпус-проекту – це є модернізація навчальних планів для того, щоб наші плани були узгоджені з європейськими планами, і наш студент міг вільно пересуватися в межах Європи, навчатися в будь-якому європейському вузі.
Як розповідають учасники конференції, реалізований проект дозволив адаптувати програму українських та російських аграрних університетів до вимог Болонського процесу, до вимог Євросоюзу та в загальному до вимог, що діють у світі.
Konferencji projekt, który realizowany jest, pozwolił dostosować program Ukrainy.